Всім привіт! Нові акції в А Т Б, вода бювет буде по знижці дванадцять п'ятдесят. Одразу скажу, що без озвучки неможливо, тому кому не подобається, виключайте звук. Ковбаса до пюрешки п'ятдесят сім дев'яносто. Ковбаса шинкова дев'яносто вісім дев'яносто. Сир звенигородський по сорок п'ять п'ятдесят. Йогурти Галичина маленькі по вісім сімдесят. Велика упаковка по вісімнадцять вісімдесят. Непогана знижка на цей йогурт. Цукерки Жако, пташине молоко по десять двадцять дев'ять звичайні, а з лимоном та какао по десять дев'яносто дев'ять. Ціна за сто грам, звичайно. Шоколадки Міленіум по двадцять п'ятдесят. Кава Амбасадор кілограм в зернах двісті сімдесят шість дев'яносто. Кава двісті п'ятдесят грам смажена натуральна мелена вісімдесят сім дев'яносто і двісті грам натуральна розчина сто п'ятдесят три дев'яносто. Пельмені лавада сорок сім дев'яносто шістсот грамів. Пельмені лавада з яловичиною та свининою дев'яносто сім п'ятдесят дев'ятсот грамів і вісімсот грамів вісімдесят дев'ять тридцять. Вареники по тридцять дев'ять дев'яносто з картоплею, піца чотири сири вісімдесят шість п'ятдесят. На ці продукти зараз діє акція, тому чекати наступного тижня немає сенсу, якщо вам потрібно щось з цього. Сосиски з сиром також на цьому тижні діють п'ятдесят шість тридцять, сир плавлений Пирятин тридцять вісім гривень, ковбаса українська чотириста п'ятдесят сім сорок за кілограм, ковбаса брауншвейгська сорок чотири вісімдесят вісімдесят грамів, сиркові пасти по тринадцять гривень. Сир кисломолочний для дітей дванадцять п'ятдесят, вершки п'ятнадцять дев'яносто, також на них зараз акція діє. Закуска така дешева двадцять п'ять дев'яносто, арахіс по двадцять п'ять сімдесят. Замічання моїм любимим глядачам, моїм улюбленим глядачам. Насчет мови, стосовно мови, це я вам перекладаю. Хто там мені пише, що в мене не чиста українська мова, що в мене ужасний, е, говор і так далі. Не вистачає тільки піджака, тут бабочку, білий верх, чорний низ і так, знаєте, офіційно вам заявити. Я буду розмовляти на тому язику, який мені привичний в житті. Ну, називайте це суржик, називайте це муржик, коржик, не знаю, як хочете, називайте це. Звісно, мені до чистої української мови, як до Києва, знаєте, пішки мілкими шажочками. Но я, в принципі, і не претендую бути якимсь педагогом української мови та літератури.
І взагалі, по мені, думаю, видно, що я була не отличницею в школі. Ну, я якби цього і не стыжусь, ну, типа, лучше бути двоечником і нормальним чоловіком, чим е, отличником, но з гнилою душою. Новий слоган я придумала. Отличник з гнильцой чи двоечник з чистою душою. От мені цікаво, якщо я буду розмовляти правильно, у вас в житті щось поміняється? Чи просто, знаєте, на всьому білому світі люди не будуть хворіти, зникнуть всі хвороби, всі проблеми? Якщо вам не подобається, вас так все роздражає, вас все це так бісить, оце приходите на мій канал, щоб побіситися, я не знаю, таких людей просто не розумію. Та натиснете заблокувати, та не приходьте сюди. Ну не буде в мене мільйон підписників, не буде в мене сто підписників. Та, пожалуйста, головне, щоб ви зі своїми вушками ніжними не страдали. Взагалі, мені, знаєте, навіть не обидно, що ви кидаєте на мене жалоби, що ви пишете на мене гадості. Нічого страшного. Я це не приймаю. У мене і без вас, знаєте, в житті все прекрасно. Тож ще й вас слухать, то взагалі можна, знаєте, тут кришею поїхати. Ну, в принципі, ми всі поїхали кришею, коли почалась війна. Но якщо слушать кожну жабу, то можна, знаєте, теж жабою стати. Чим більше, знаєте, от знаю людей, тим більше я люблю животных, тому що, ну, животні такі гадості не делають. Вони, звісно, можуть нагадити вам на ковер, на кровать, не знаю, куди угодно. Но це все-таки приятніше, чим коли гадять в душу, правильно? Кожен буде розмовляти, знаєте, як хоче. Кожен буде робити те, що хоче. Я ж не лізу до вас і не кажу, що у вас там щось не так, то і ви не лізьте. Хочете дивитися мій канал? Дивіться. Я завжди рада нормальним, адекватним людям. А всяким злюкам, бобрам я не рада. Так що, злючки, бобри, беріть свої вещи і на выход. Да, і ще треба прицепити номер карти, щоб е, цей, написати на развитие канала. Ну, буду цей, добавляти картинки з інтернету, щоб мій канал розвивався. Интересно, як він буде розвиватися. Ну, коротше, це не важно. Ви просто кидайте мені гроші на карту, щоб я купила собі машину, квартиру, остров, яхту, дачу, не знаю, що там ще можна купити. Бугаті, Ламборгіні, що ще. Ну, коротше, напишете Пежо, Межо. Ну, просто розвивати буду свій канал тачками в гаражі. Номер карточки я прикріплю на екранчик, щоб ви не загубили, бо це так важливо для вас, кинути мені грошики. Ох, чувствую, словлю я волну хейта, після цього відпишуться від мене всі мої підписники. А може, знаєте, тут сидить якийсь мільйонер, думає, тю, а чо б і не скинуть, скину я щас на цю машину, може, чоловіка ніколи не було Ламборгіні в житті, хай хоч порадується. Так, миллионеры, если вы тут есть, обязательно кидайте. Все, спасибо всем за внимание, люблю, целую, обіймаю, пока-пока.